Усім привіт, друзі! Дякую, що ви завітали на канал Мій сад. Спека від нас не йде, стовпчики термометрів зашкалюють і літо просто аномальне за температурними показниками. Ось таке укриття цими днями я зробила для своєї городини, тому що відчуваю, цього випробування спекою вони не витримають. Кожного року я залишаю невеликий шматочок городу, аби висадити трохи перців та помідорів. Але жодного року я не робила укриття для своїх рослин. Та в цьому році я відчуваю, що треба їх рятувати, бо рослини або загинуть, або я буду знімати врожай вже у вигляді запечених овочів. Звісно, вони отримують регулярний полив, але це не допомагає їм впоратися із палючим сонцем, особливо в обідню пору. Здається, що навіть плавиться земля, не витримує техніка, що вже казати про живі рослини. Так, я розумію, що я не зможу захистити весь сад, але хоч щось хочеться врятувати, тому й зробила таку конструкцію над перцями та помідорами. В такий спосіб я хочу укрити ще й огірки. А декоративний сад буде рятуватися самостійно. І відбуватися це буде завдяки декільком факторам. По-перше, більшість рослин на моїй ділянці – це багаторічні, і зростають вони в мене вже декілька років, і тому мають добре розвинену кореневу систему. Друге, я дуже полюбляю загущені посадки, і в більшості випадків саме так і зростають мої рослини. І тут вже одна рятує іншу, тобто ґрунтопокривні та низенькі рослини виступають як укриття прикореневої зони у більш високорослих, а ті, в свою чергу, слугують таким собі затінком від палючого сонця для низеньких рослин. Звичайно, і від мене буде допомога у вигляді регулярного поливу. І ось один із прикладів такої посадки, коли рослини майже стуляються один з одним. Саме до такого вигляду квітників я прямую. Я хочу у майбутньому, коли усі рослини розростуться, я не бачила порожнин і не бачила голої землі в них.
Ось зараз перед вами орегано, кущик вже розвалився, але це й на краще, бо в такому випадку він займає більше площі і закриває від палючого сонця собою більше землі. Далі в нас туя Golden Brabant. Ліворуч в кадр попадає суцвіття троянди Ангела. Тую, до речі, в цьому році я не встигла підстригти навесні. І тепер буду чекати, коли спаде спека, щоб обов'язково це зробити, тому що в такому вигляді її взимку розвалить снігом, а можливо навіть поламає. А лаванда, на відміну від інших рослин, чудово себе почуває навіть у спеку. І мені, можливо, здається, але в цьому році вона навіть довше квітує. Цьому кущику лаванди вже три роки. Я його виростила з насіння, як і усю іншу лаванду на моїй ділянці. Ця квітка приваблює до себе різних комах, і завдяки цьому над кущем лаванди завжди відбувається бурхливе комашинне життя, як і над флоксом. Але, на мою думку, флокс, на відміну від лаванди, має набагато приємніший аромат. Вам, можливо, трохи незрозуміло, чому я розповідаю про спеку і в той самий час показую вам квітучі рослини. Але повірте, спека в нас дійсно не бувала. І такої високої температури стільки днів поспіль в нас ніколи не було. Та повірте мені, рослин, які погано почуваються та не дуже гарно виглядають, дуже багато. Але я свідомо не хочу виставляти таке відео, бо контенту, який викликає смуток та сум, і так забагато на просторах Ютуба. А мені хотілося б, щоб глядач, який буде спостерігати за моїми відео, міг відволіктися, міг розрадитися, і якщо хоч одному, хто подивиться на ці квітучі рослини, стане легше і це підніме настрій, то мені від цього буде набагато легше. Але хоч одне позитивне в цьому є, так це те, що навіть бур'ян не зростає так швидко у таку погоду. Хризантема літньоквітуча дає нам привід порадіти своїми квітами. Мені вона подобається тим, що вона постійно нарощує пагони. Навіть якщо ми зріжемо збоку, будуть іти нові і вони будуть квітувати. Чого не скажеш про хризантему, що квітує восени.
Ось так вона виглядає у групі з іншими рослинами. Тут ще квітує лілійник, поряд зростає ехінацея. Ехінацея, до речі, можливо, і не найцінніша рослина з точки зору декоративності, але що про неї можу сказати, так це те, що це стабільна рослина. Тобто, незважаючи на те, яке літо сухе, вологе, прохолодне або спекотне, вона квітує завжди і квітує рясно, до самих морозів. Її також полюбляють різні комахи. До речі, щодо декоративності, то я мала на увазі саме цей простий, найрозповсюдженіший сорт. Але є такі сорти ехінацеї, яким можуть позаздрити навіть рідкісні квіти. В мене, на жаль, таких сортів немає, хоча дуже хотілося б. Ще один лілійник, це карликовий сорт, назви не знаю. А тут ми бачимо повторне цвітіння троянди Golden Celebration. Це цвітіння відбувається на пагонах цього року, а трояндочка відноситься до англійських. І в них є одне слабке місце. Ці троянди потребують опори, бо в іншому випадку гілки не витримують ваги квітів і цвітіння буде відбуватися на рівні землі. А це також повторне цвітіння на пагонах цього року. Назви троянди не знаю, буду вдячна, якщо хтось підкаже, можливо, впізнає, якщо в нього зростає така трояндочка. Вона дуже ароматна, дуже подобається мені її колір і дуже подобається, як вона виглядає, коли тільки розпускається її бутон. Кореопсис. Цей кущик розпустився трохи пізніше, можливо через те, що був висаджений навесні. І перші квіти показав гібіскус. Зазвичай в цей час він вже весь квітує, але в цьому році навесні він дуже сильно обмерз. Цинії або майорці. Кущики стають пишнішими, вони наростають, також у кількості більше стає квітів. Я їх висіваю, а потім розсаджую по усій ділянці. Саме тут вони в мене зростають по краю городу, біля гарбузів. Але ж город також має бути гарним, чи не так? Цинії я люблю за яскраві кольори. Ще я їх використовую в букетах. Кожного року я збираю насіння і на наступний рік висіваю багато квітів. Потім я їх розсаджую по усьому саду, і коли вони починають квітувати, сад стає барвистим, квітучим та яскравим.
Є ще одна однорічна квітка, яку я люблю використовувати в своєму саду. Це чорнобривці. Але в цьому році вони дали дуже слабкі сходи, і я не знаю, з чим це пов'язано. Або із якістю насіння, або, можливо, я не долила посіви. То вже на наступний рік я буду шукати нове свіженьке насіння. Статицю також дуже часто висіваю і використовую її в сухих букетах. На цьому, друзі, в мене все. Я вам дякую за те, що ви перебували разом зі мною. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки. Дякую вам і до побачення!